Давайте вип'ємо! В тебе яйце випало.
Місто Козятин.
Не на джинсах, ну не на джинсах, ну не на джинсах, бля.
А все вже пізно, а вже пізно.
Що, не вкусно?
Ну що? Здоров всім! З прийдешнім всіх! Ура! Що ви? Як ваші справи? Як ваш новорічний настрій? Хтось написав: "Тю, я думав, ти будеш в костюмі Санти". Коротше, Новий рік — це івент, але не івент. Тому тут було б це максимально не в тему в щось наряжатися. Прикол в тому, що це звичайне святкування. Таке святкування, як було у всіх вдома зі своєю родиною, з батьками. Коротше, що у нас по столу, яка програма? Ми замовили м'ясо, ми вирішили з м'ясом не заморочуватись. Салат, звісно, я зараз буду крабовий їбашити свій. Минулого року ми прям жорстко такі один одному і всім розказували, що ніякого олів'є у нас на столі не буде, все таке. Бо насправді я не сильно, типу, кайфую від олів'є. А тут ми знайшли вже збірку, яку треба просто заправити майонезом. І ми такі: "Їбать, ну давай хай буде". Ми на цей новий рік, як і на попередній, як і на позапопередній, ми повністю з вами. Не тому, що у нас немає друзів і нас ніхто нікуди не кличе. Нас чесно кликали в три компанії, але ми такі: ні, ми сьогодні будемо зі своїми. Я не знаю, ми коли якийсь підсумок підіб'ємо за цей рік? Зараз чи трішки пізніше? Давайте так, я візьму блокнотик свій один. <laughs> Сука, долбйоб. Коротше, з самого початку, як я почав стрімити, я почав собі прописувати в цьому блокноті цілі на рік до кінця року, чого ми маємо досягнути в плані середнього онлайну, в плані сабок, в плані фоловерів, цього всього. Давайте почнемо спочатку. 22-й рік я почав стрімити в травні, і була ціль до кінця 22-го 3000 фоловерів, 150 сабів, 40 середніх глядачів, запустити TikTok, запустити YouTube. Всі цілі виконали, окрім TikTok. Я його тоді так і не зміг запустити. На 23-й рік вже цілі побільше були. Ось так, зараз тільки не смійтесь з мого почерка. Отак виглядають ці записи. Ось цілі на 22-й рік. Партнерка до весни, це була прям ціль. Ми її в січні забрали. 150 середній онлайн, ми в березні вже перейшли цю відмітку. 10 тисяч фоловерів до кінця року. Ми в травні набрали 10 тисяч фоловерів. 300 сабів. Не знаю коли, але воно було. І тоді була ціль, це ще ж у нас взагалі жодної реклами не було. Була прям ціль рекламні контракти, щоб якісь були. І перший у нас якраз був в березні. Далі по Ютубу окремі цілі: це 15 тисяч підписників до кінця року. В березні. В березні юбнули. Відео майже кожного дня. Було весь 23-й рік відео так часто хуярили, що пиздець. Реклама на Ютубі також в березні перша була, монтажер, Патреон, все таке. І тепер ми перейшли до цілей на 24-й рік. І ви спитаєте, а чого я взяв цей блокнот і посміявся? Бо я тупорилий долб. Коли ми святкували минулий новий рік, я сказав, що ми зараз з вами напишемо цілі. Чи може я потім після стріму напишу? Ми щось почали, почали, потім такий: та ні, я візьму, подумаю нормально і потім пропишу. Щоб ви розуміли, я це навіть не після стріму написав, я це написав десь влітку.
І як ми маємо підбивати підсумки? Ну, 50 тисяч фоловерів побили ми. Але я думаю, що я можу приблизно прикинути. У мене реально була ціль 50 тисяч фоловерів на цей рік. У мене була ціль 100 тисяч підписників на Ютубі. Це факт. Це абсолютний факт. Я прям цілий рік про це думав. Я просто це не прописав. У мене була ціль 1000 онлайна. Ми це зробили. Це була моя ціль, яку я також не прописав. Ну і все, і в пізду, блядь, цей блокнот.
Але найголовніше в цьому всьому, що завдяки вам, разом з вами, тільки завдяки вам ми тут сиділи і не дарма то все робили, тому що ми разом зібрали для війська. Скільки за рік, Філіпчик? Озвучуй.
Да, оце найважливіше. По на всі ці цифри, на всі ці фоловери, на всі ці... Ну, точніше, на вас не похуй. Похуй на кількість, похуй на оце. Головне, по-перше, якість. А якість настільки якісна, що ми за 24-й рік разом з вами зібрали більше 7 мільйонів гривень на ЗСУ. Це 7 мільйонів, це лише збори, які ми самі запускали. Коротше, піздець, рік єбнутий. Я нагадую, що у нас взагалі було. Рік почався, здається, так, поступово, по чуть-чуть, нічого серйозного не було.
Ага.
Потім що у нас? Влітку у нас марафони, два марафона було, які не те, що там сильно багато чого принесли в плані показників, що там про це говорили, але просто вони були і були прикольні. Потім поїздка з Лебігою по селах. Це, звісно, більше його, мабуть, заслуга, бо це в нього на каналі відбувалося. Ну, я був там. Я був там і допоміг це все зробити, тому це також дуже важлива штука. Ну, блядь, і, звісно, Сталкер. Сталкер — це взагалі їбанешся. Що, я стола виношу? Так, що мені треба? Мені треба на крабовий салат. Чат, головне питання. З рисом робимо чи без риса?
З рисом, звісно.
Зараз буде, блядь, бійка. Один в чат — це з рисом, два без рису.
Боже.
Блін, у мене тепер таке враження, що якщо я рис додам в крабовий салат, що мене засуджувати будуть.
А тобі не пофіг, Філіпчик?
На суспільну думку?
Да.
Ні. Я не знав, скільки мені треба, тому я взяв з запасом просто. Я не знаю, може три банки це і забагато, але ви подивіться, скільки тут паличок. Якщо ви думаєте, що я не уїбашу отаку штуку крабового салата за один укус, то ви дуже помиляєтесь. Отака піраміда у нас. Блін, ну трішки попадало. Це вже, звісно, в салат нормальний не може піти ніяк. Вам теж хочеться, коли ви виливаєте оцей сік з кукурудзи, хочеться його випити. Але мені здається, що це дуже некорисна хуйня буде. Але він же ж по-любому смачний. Чи ви п'єте його? Мені здається, ви мені зараз розкажете, що п'єте його, я піду вип'ю, а потім з мене ржати будете, що я дебіл. Я не буду його пити. Смачний? Ладно, я зараз попробую. Але не тому, що ви мене наїбали, ви мене не наїбали. Я вас читаю як відкриту книжку. А просто, бо я сам вирішив так. <laughs> Я зазвичай кукурудзу просто викидаю. <laughs> Я спробую.
Блін, ну воно смачне. Добре, а що воно таке взагалі? Що зі мною буде, що я це випив? А скільки має бути, дивіться. Скільки має бути кукурудзи взагалі? В мене виходить кіло 200 крабових паличок. Ти не усеришся? Та ні, я просто не буду весь заправляти одразу. Готується нарізка оцього всього. Потім, типу, порціонно я заправляю його майонезом. Я можу його так їсти ще 3 дні. Це буде все, що я буду їсти 3 дні. Одна баночка на 500 грам крабових паличок. Ага. А, то значить дві банки мені треба. Все, що падає на стіл, попадає мені в рот. Блін, який я неакуратний. <laughs> Блін. Не влізуть інші інгредієнти? Чого? Все нормально, чат. Все під контролем. Все, дивіться, все влізло. А, в мене ще палички тут є.
Філіп, хватить! Хватить тих палочок!
У мене тут ще півпачки.
Хватить, Філіп! Це пізда! На тобі зразу!
О! Та ти що? Ну, 10 яєць нормально, я думаю, буде на цю кількість. Давайте 5. 5 нормально буде. Оптимально. Ви подивіться, які вони ідеальні. Взагалі жодної штучки не здер.
То ти зараз в полоску вони просто в тебе будуть.
Та ні, дивись, полоска спочатку, чікс, а потім ти ще раз їх закладаєш. І що?
Нормально, воно там розкумекається.
Нормально, ну ти полосочки чуть-чуть. Мені здається, ще якась була штука для яєць у нас. Металева така, ні?
Була, здається, зараз пошукаю. А оце що? Тупа в тебе така є, крутюща, а він взяв ту. Ту я взагалі викидаю, на що вона валяється.
Чекай, чекай, може з цією якісь проблеми?
Ну ось що тобі вірьовочки, вірьовочками таскаєш.
<laughs>
А на що ти перехиляв її, щоб яйце випало? В тебе яйце випало, Філіп.
В тебе яйце випало.
<laughs> О, да, треба приловчитися.
Так воно набагато краще. Викидай її, да.
Знаєте, що я буду робити? Я буду взбивати масло за вершками.
Бля, як класно. Ой, їбать, це така тема буде. А ти таке пробувала взагалі колись?
З вершками.
Я ні.
Нет.
А ну дивіться. Що, треба нам ще яйця? Ну, в принципі, додати їх буде не проблемою. Забрати буде проблемою. Яйця, сосіть яйця. Так, сіль треба, перець.
Ні, ти щепотками бери, ти ж так зараз нахуяриш.
Та ні.
Не пересоли, Філіп. Сіль ти оттуда не достанеш.
Все, все, все.
Ще чуть-чуть.
То що ти кричиш на мене тоді?
Ти не є менше, менше, менше. Все, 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 все.
Скільки цього рису? Ну, отак десь.
Ще.
Ще треба.
Ще огірки.
Скільки?
Вершки.
Три? На таку кількість. Три огірка? Отакі. Два. Ну, давайте два. У мене навушники відключились. А можеш дочистити?
Я
Мені треба пофіксити.
все почистила тобі.
Що це?
Нормально, так нормально.
Почистила, каже.
Так жопи одріж і все.
От посюда жопа отрізається, да?
Да.
По-твоєму?
Я вообще не запарюся, воно як одрізалось, так одрізалось.
Та ми вже поняли, що ти не з такої сім'ї. Отак. Зовсім інша справа. І все, і отут міліметр відрізаєш, все інше в салат пиздує. Ви це бачите?
Так що, і що такого?
Нагадую, я взагалі не чищу огірки. Це її зайоб. Ну єбать хрючево, піздець.
О, покажи, що ти робиш, покажи їм.
Вершки, масло і цедра лимона і сіль. Я це колупаю. Що це буде? І це буде таке вершкове масло. Я зараз його розтовчу цим виделкою, потім міксером збиваю. І буде пухке-пухке масло, яке буде мазатися на бутерброди. Під шпротики і під ікру.
Маша, ну що ж ти мовчиш, не показуєш нам? Тупо в крису пішла, стала, робить там.
Воно розслоїлось, це пізда. А що воно розслоїлось? Воно реально розслоїлось.
Що, все, не буде?
Не буде. Ну, воно таке ніжне, ніжне вийшло, бо я його взбила трохи, саме масло, але вершки відділились, я їх виливаю оттуда. Все, а це намажемо.
От тобі і рецепти з Тіктока, Маша. Так, ну з огірками не працює ця схема. Все, що на стіл, все мені в рот. Це тільки з крабовими паличками. Ну і може з червоною ікрою, якщо що.
Да.
Перці, Маша! Вона спеціально від мене никає постійно перці. Я кожного разу купую, вони валяються, ці перці, вона навіть не дістає їх, не миє.
А що він з перцем робить, що ти від нього його никаєш? Ти намагаєшся усюди додати. А мені лінь ще різати, і я намагаюся його не додавати.
Тупо нахуй лінь різати. Сижу сам колупаю весь салат. Другий вже.
Ну, зазвичай, я кажу, не зараз.
Якщо що, я салати завжди робив.
Ну, що скажеш?
Прикольно.
Прикольно?
Прикольно, тільки не знаю, скільки таких можна випити, щоб ригати не почало хотітись.
Та не будеш ригати, ти можеш...
Просто багато рідини. Я в цілому не люблю, типу, коктейлі і мішати алкоголь, бо багато рідини доводиться пити.
Ви там нас контролюєте, ми то посидимо, зараз покуримо, але треба зразу бутерброди робити.
Контроліруйте Марію! Вона мене, знаєте, що сказала мені? Каже, ну, однієї пляшки буде, мабуть, мало, то треба дві брати. Взяла дві літрових саме апероля. І підходить до консультантки, каже, а скільки треба на отаке самого цього просеко? Дві? Це каже, та ні, десь три треба. Вона, ну, давайте три. І виходить нас двоє. У нас три пляшки просеко. Тобто, загалом це виходить по 2 літра коктейлів на рило.
О, поможеш мені ікру просто туди натицяй, а я буду робити далі.
Ой, вже пальцем. <laughs> Дід дебіл, нахуй. Тупо пальцем вліз.
Ніхуя собі.
Так яка різниця?
Більше, ніж хліба.
Так, ну, ця баночка існує для того, щоб її з'їсти.
Не на джинсах, ну не на джинсах, ну не на джинсах, бля.
А все вже пізно! А вже пізно!
Філіп, ну не роби таке.
Не закривається.
Все закрилося усьо.
Фух, духотень яка. А можна взяти вже? Я хочу спробувати цю ікру.
Ні, тільки віддільно.
Блять, ну зроби ще один.
Я не хочу різати знову.
Блять, ну зробиш один ще.
Пробуй за столом, я не пробую. Давай наполовину тоді. І що?
Ні, ну нормально, але знову ж таки, я тупо не розбираюсь нахуй.
Що, включимо якогось телеканала, поки будемо кушати? Подивимося, що по телеканалах показують.
Ну да, да.
Тому що треба спочатку накинутися на їжу, нормально це, а потім вже інтелігентно сидіти і общатися під їжу.
Угу. Щоб не було як минулі роки, коли президент розказує серйозні речі, ти голодний сидиш.
І я просто сижу, отак ложку беру, і він починає про Гостомель щось про Бучу Маріуполя розказувати. Ти відкладаєш цю ложку, і просто тобі кусок в горло не лізе, а ти не їв цілий день і просто отак от сидиш і пізда.
Да, да. Це два роки таке підряд було, здається.
Надо до цього встигнути. Угу.
Єбать, що це?
Воно саме зависло все і все.
Дивіться. Що з таймером, блядь?
А ти можеш це поправити чи ні? Тому що мені ще гріти треба, я не розумію, як це робити.
Вона кулаком в'їбашила і каже, що воно не працює. <laughs> Батін спосіб. <laughs> Та ти що? А нахуя нам стільки їжі на двох людей?
Філіп, я не знаю.
Воно якось завжди так, ти думаєш, бля, ну хочеться, щоб було різне. Було, щоб і таке, і таке, і таке. І в результаті...
Так потому що по чуть-чуть надо. А що з бутербродом случилось?
Та забий. Він мене перевернувся чуть-чуть.
Ка.
Не хуярь, Маша!
Так вона, блядь, зависає. І я вже кулака собі набила, вона тільки з кулака розвисає.
Піздець.
Ай!
Ти підута чи що?
Ну, це моя. Іди попробуй нагрій, іди увеличь время. Я вже не можу, воно увеличується. Вообще, дивись, Філіп, воно безкінечно це продовжує робити.
А як я маю це полагодити, якщо ти, блядь, зламала її? Ну, Маша, нахуй.
Все отак воно тільки лагодиться.
Так потому що ти її захуяла туди, ти що, не розумієш цього чи що? Піздець якийсь. Все, не трогай, блядь, цю кнопку.
О!
Це піздець, я тільки починив, вона пішла нахуй і знову впізділа кулаками туди.
Потому що пойдеш і погрієш в следующий раз.
Іди сюди, іди сюди, я тобі покажу. Ось все, акуратно нажимаєш, еле дотрагуєшся. І все, не хуяриш кулаками, а ледве доторкаєшся. <laughs> Це якийсь, блядь. Реально, Маша, ти трішки неадекватна.
Це ця мікрохвильовка неадекватна. Вип'єм, чат, давайте!
Чат, я сподіваюся, що ви також собі вже їжу якусь там поставили, принесли собі до компачі, за столом прямо одразу нас врубили. Давайте всі разом вип'ємо.
Давайте вип'єм!
З прийдешнім всіх.
З прийдешнім!
А можна мені оту картопельку, будь ласка?
Що, не вкусно? Ну це не я готувала, чат, то ми замовляли.
Да, тому я маю право сказати, що воно не смачне.
Ні, прям настільки?
Ну, щось мені взагалі якось не хочеться. От на цю дивишся, її прям хочеться. Оця заїбісь. Включати вже треба.
Ну, дивіться.
Це точно воно? <laughs> Це точно привітання президента.
Ще до виборів Нового року нам було неважливо, яким він був – демократичним чи республіканським. Бо Україна – це...
Дорогі українці, дорогі українки, нехай 2025 стане нашим роком. Роком України. З Новим роком, дорогі народи. З Новим роком, Україно. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
З Новим роком, чат!
З Новим роком!
З Новим роком, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви тут є. Це пизда важко. У мене взагалі неоднозначні почуття, поки я слухала промову. З одної сторони звучать правильні речі, а з іншої сторони я знаю, скільки, сука, проблем є. Типу, і, ну, і як, можливо, лицемірно звучать деякі речі, знаєш, типу. Я поняла, що мені Нового року не хочеться всі ці, тому що він мені так сумно сприймається у порівнянні з тим, як він сприймався до повномасштабного. До повномасштабного це була тусовка, клас, ахуй. А зараз кожен рік це такий, блядь, піздець, якщо чесно. Це просто не свято, а просто прийняття і згадування всього піздця, в якому ми живемо. Якось воно так, типу, Різдво воно якесь більш лайтове і тепле в цьому плані, а морально важкий якийсь новий рік мені став піздець. Де Філіп? Хай вертається, бо я вас зараз заганю, блядь. <laughs> Я вас зараз заганю. Стойте, все, закрили тему.
Що там, нормально у вас все?
Хочете, я вам караоке буду співати?
Ой, блядь. Вона це озвучила як ідею для стріму сьогодні. Я кажу: "Маша, пожалуйста, не надо".
Із витоків древності і моноліту, віками освячений, кров'ю омитий.
Конечно, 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 всі зараз кажуть го.
Козятині є гімн? Нема, там є пісня просто про Козятин, це не гімн.
Місто Козятин, заквічана хата.
Що це за гімн вообще?
<laughs> Та це не гімн, це пісня просто, яка на Ютубі одразу видається.
Що це, блядь? Тупо гімн. Заквітчена хата.
<laughs>
Гімн гімназії? Нас гімназія всіх подружила, ми одна гімназійна сім'я, щоб у щасті розквітла твоє... Щоб у Короче, щоб ви понімали, в Коростені на лінійці спочатку гімн України. Це, блядь, піздець, мільйон часов надо постоять, всі гімни поки прослухаєш. Гімн України йде, потім гімн Коростеня, і потім...
Вони реально всі по черзі були.
<laughs> А потім гімн гімназії.
А гімн класу у вас був?
<laughs> Ні, гімн гімназії достатньо того було.
Жаль.
Каже, вимкнув мікро. Дебіл, в тебе через динаміки звук іде, а не через мікро. <laughs> Каже, він вимкнув мікро. І що, помогло?
Реально.
<laughs>
Четверта школа в Коростені самоуцька пишуть. Ти з якої? Ти з якої школи?
Це сама охуєнна школа.
<laughs> Я поняв, тебе не продовжує.
Там всі самі класні і всі самі багаті люди здавали туди своїх дітей, вообще-то.
<laughs>
Самі умні люди заканчували ту школу.
Але я теж закінчив четверту школу в Козятині. Що, ми будемо стола цього вже прибирати? Я вже не хочу їсти.
Я теж не хочу їсти. Давай його назад отодвинем.
Давай його нахуй.
Дякую вам за те, що ви є.
<laughs> Що це було, бля?
IMG, дякую величезно. З Новим роком і тебе.
З Новим роком.
Я можу ще раз.
З Новим роком, любі Єльєр.
Вона же кожного разу по-різному, блядь. Ще раз, ще раз, ще раз.
З Новим роком, любі Лялер.
Лело.
Блядь, клас.
А давай ще раз, ну давай последний.
Ну все, останній раз. Тільки останній.
Давай.
З Новим роком, любі Юра.
Юра?
Воно тупо кожного разу щось різне, блядь, зачитує. Якого хуя? Що, народ? Будемо тоді на цьому закінчувати. Встигли всього потрошечки зробити і подивитися, і приготуватися, і оце все. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за те, що прийшли на цей новий рік до нас, що з нами святкували, що були тут весь час. Дуже дякуємо всім за теплі слова, хто підтримував донатами.
Дуже дякуємо. Дуже, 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 дуже.
Дякую, дякую величезне всім. Все, всім добраніч, всім окпок.
Дякуємо.